Привіт, Люба! Якщо ти дивишся це відео, значить ти вже думаєш про те, їхати тобі на ретрит чи ні. Хочу з тобою поділитися своїм власним досвідом. По-перше, кожного разу, коли я їздила на ретрит, я приїжджала з новими усвідомленнями, з новими відкриттями, з новими відчуттями себе. І кожного разу це змінювало життя навколо мене. Коли в мене були проблеми в стосунках, то я йшла проробляти себе. Коли в мене були проблеми у відносинах з грошима або в їхній відсутності, то я йшла проробляти себе. Коли в мене були проблеми з здоров'ям, то, звичайно, я працювала з власною енергією, з власним тілом. Завдяки практикам на ретриті, завдяки ранковій йозі, сакральній бані, шерінгам вивільнялася колосальна купа енергії, яка згодом давала мені можливість дійсно почати якісь нові проекти або започатковувати якісь нові ідеї і реалізовувати їх в житті. Коли я проживала глибокі процеси трансформаційні на рівні енергії, то це давало можливість мені дійсно, знаєш, ніби перейти на інший рівень свідомості, перейти на інший рівень взагалі розуміння себе і всесвіту навколо мене. Завжди ретрит з Іриною Заверухою давав мені колосальне звільнення, таке від ілюзорних якихось бачень, і моментально якби це проявлялося в моєму житті, в матеріальному просторі. Раджу тобі спробувати. Якщо ти ще не була на наших ретритах, не вагайся. Це дійсно крок вперед і це такий, знаєш, квантовий скачок. Тому що я не знаю, що може ще зараз в цей час давати такий швидкий результат. Можна довго практикувати якісь знання, сидячи самій в практиках, навчаючись онлайн, але такої швидкості і такого колосального, знаєш, кидка, ну, дійсно не дає жодна практика. Тому рада тебе буду бачити, можливо, зустрінемось і на цьому ретриті. Запрошую щиро, ділюсь тільки тим, що дійсно працює в мене. Давай, до зустрічі, па-па!